Давайте подивимось, чи можемо ми до дев'яти цілих вісімдесяти семи тисячних додати п'ятнадцять цілих тридцять одну соту. Тож я хочу, щоб ви зараз зупинили це відео і спробували зробити це самостійно. Тож я припускаю, ви вже спробували. Давайте тепер розбиратися. Якщо ви це все додавали просто так, як воно зараз є в стовпчику, то, скоріше за все, у вас вийшло щось типу такого. сім плюс один – вісім, вісім плюс три – одинадцять, одиничку записуємо сюди, один плюс п'ять – це буде шість, і тут буде десять. Проте це неправильно, це помилка, адже у нас тут немає ні цілої частини, ні дробової частини, незрозуміло, куди нам ставити тут кому. Чого ж так сталося? Тому що коми стоять у нас не одна під одною, вони стоять в різних частинах. І тому, якщо це у нас, наприклад, десяті, це соті, а це тисячні, то ми тисячні додавали до сотих, соті додавали до десятих, десяті додавали до цілих одиниць, і одиниці додавали до десятків. Так не має бути, тож давайте розберемося, як це правильно записати. А то, щоб правильно це все записати, потрібно дивитись на те, щоб коми були одна під одною. Тобто ось так. п'ятнадцять цілих тридцять одна сота. І вже тепер ми можемо спокійно собі додавати. Давайте подивимося, як ми це будемо робити. Отож, у нас є сім тисячних, а тут тисячних немає. Що ж нам робити? Ну, якщо тисячних немає, то ми можемо поставити сюди нуль і просто далі додавати. Тобто сім плюс нуль це буде сім, вісім плюс один – дев'ять, нуль плюс три – три. Тут у нас кома, не забуваємо її поставити. дев'ять плюс п'ять – чотирнадцять, чотири записуємо, один залишаємо. І у нас виходить двадцять чотири цілих триста дев'яносто сім тисячних.